Людство вважає, що воно є центром всіх існуючих біологічних світів на планеті Земля. Бо ми маємо інтелект, можемо використовувати його задля свого існування. Але за останні роки спостерігаємо, що мікросвіти досить загадкова частина біорізноманіття планети, до того ж дуже впливова та потужна. Ми поспілкувалися з науковцями Запорізького державного медичного університету у галузі мікробіології і почули багато цікавого, що у нинішні часи важливо знати майже кожній людині. У цьому випуску програми «Середовище Z» дізнаємося, завдяки яким істотам на планеті з'явилося все живе. Почуємо про те, що вони мають свій інтернет-інтелект, можуть впливати на все, що існує на планеті, у тому числі і на нас, на людей. Мова піде про царство грибів, яке, безумовно, є ще таємницею навіть для науковців усього світу.
Гриби присутні у всіх біотопах, тобто можна зустріти їх і в повітрі, і в ґрунті, і в організмі людини. Ми на кафедрі займаємося, наприклад, висіваємо з слизових, слизових оболонок різні гриби у нас ростуть. І, наприклад, через таку всюдисутність грибів можна, наприклад, їх запросто зустріти в повітрі. От зараз тут було заняття в аудиторії студентів, і можна дослідити мікробіоту повітря і подивитися кількість грибів, спор грибів в цьому повітрі. Зараз зробимо.
То пройдемо до аудиторії, так? Зроблений посів на живильне середовище з повітря звичайної аудиторії за добу показав, що і тут присутні спори грибів. То хто вони такі, ці всюдисущі?
Гриби – це унікальне царство живої природи, яке поєднує в собі ознаки і рослинних, і тваринних організмів. З рослинами гриби поєднує те, що у них необмежений ріст, як у рослин, у них прикріплений спосіб життя, також як у рослин, схожі процеси розмноження і безліч інших цікавих ознак. Наприклад, і гриби, і рослинна клітина мають клітинну стінку, якщо детальніше розглядати клітинну стінку. А з тваринами гриби поєднує в першу чергу гетеротрофний тип живлення. Тобто гриби, як і ми з вами, вони харчуються готовими органічними компонентами. Тобто вони не як рослини, вони не можуть самі собі синтезувати ці органічні речовини з неорганічних, як це роблять автотрофи, наприклад.
Виявилося, що саме тому, що ці на перший погляд ніжні створіння можуть видобувати собі їжу, використовуючи для цього будь-кого або будь-що. І взагалі для них немає чогось неїстівного.
Мільярд років тому приймали участь В утворенні первісного ґрунту. От яким чином формувався ґрунт? Я думаю, безліч людей навіть не задумуються про те. Із скельних порід були скелі, і саме гриби своїм міцелієм пробивали ці скелі. Гриби, вони унікальні, вони настільки потужні організми. Навіть от якщо розглядати шапинкові гриби, всі їх коли-небудь бачили, щупали, готували там їжу з їстівних грибів. У них дуже м'яка шапинка, але пробивна сила у цієї шапинки надпотужна. Якщо, наприклад, розглянути ріст міцелію в скельних породах, тобто уявіть собі, тургорний тиск дорівнює сім атмосфер. Це можна порівняти з тиском, який є в шині десятитонного самоскиду, тобто настільки потужна така пробивна сила. І під час росту гриби виділяють певні ферменти, які закислюють скельні породи, таким чином руйнують їх, і гриб споживає мінеральні речовини з цієї скелі. Тобто в якійсь мірі скельні породи є таким продуктом харчування для грибів, і саме завдяки цьому і утворився первісний ґрунт, яке потім, який потім заселився рослинними організмами.
Щоб рослини з'явилися на суші, гриби уклали договір з водоростями, які задля життя на поверхні віддавали цукор як данину.
Справа в тому, що тваринне життя було б унеможливлене, якщо б гриби не вступили б в симбіотичні відносини з рослинами. Справа в тому, що саме рослини перші запропонували грибам заключити такий довгостроковий договір, тобто вступити в таке взаємовигідне співіснування. І от на сьогодні ми знаємо, що такі організми називаються лишайниками. Це симбіоз гриба і водорості. От саме лишайники і, в принципі, приймають участь в ґрунтоутворенні. Окрім того, вони, до речі, сьогодні активно використовуються в біоіндикації. Тобто, якщо людина розуміється у видовому складі лишайників, то можна навіть сказати, яка якість атмосферного повітря на цій території. Є три групи лишайників – накипні, листуваті і кущисті. І якщо подивитися, наприклад, на дерево, тому що безліч лишайників епіфітні, ми знаємо, що вони на корі дерев проростають або на камінні, то можна сказати, от побачили листуватий або кущистий лишайник, тоді можна зазначити, що повітря чисте на цій території. А якщо, наприклад, накипний лишайник, він як накип виглядає на каміння, то ну, такі лишайники дуже стійкі до забруднень. Ймовірніше за все, в цьому районі дуже багато полютантів, важких металів, і тому е, оці всі живі організми, які нас оточують, вони є добрими сигналізаторами якості довкілля, і це прекрасно.
Виявляється, поруч з нами завжди є природні попереджувальні знаки про забруднення довкілля.
У свій час навіть моя дисертація кандидатська була присвячена цьому дослідженню. Я вивчала дріжджові клітини, але не просто дріжджі, які приймають участь в пивоварінні, наприклад, виноробній промисловості або хлібопекарській, а дріжджі, які живуть на рослинах, також в симбіотичних відносинах. І ці дріжджі, вони кольорові, є рожеві, є жовті, червоні, чорні дріжджі. І ми помітили, що чим більш забруднена територія, вода, наприклад, і тим менше інтенсивністю цього пігменту, і тим менше він накопичується в цих клітинах. І цю ознаку також можна використовувати для оцінки якості довкілля, це дуже цікаво.
Симбіоз гриб-рослина, про який нам розповідають науковці, має ще й свій негативний бік. Інформація, яку ми зараз почуємо від кандидата біологічних наук Олександра Войтовича, здивує багатьох, особливо алергіків.
Відома, да, алергі, алергенна рослина амброзія, яка всіх нас мучить літом. І особливо її пилок, і не стільки пилок, скільки а, гриб альтернарія, яка живе, тобто яка переноситься разом з цим пилком. І осо-, виявилося, що а, основна алергіч-, алергенна реакція організму не на пилок амброзії, а, а саме на антигени цього гриба альтернарії. Грибів існує приблизно двісті тисяч існуючих зараз. Прогноз вчених на те, що їх більше двох мільйонів ще невідомих грибів. Тому ми можемо очікувати, що взагалі, ну, алергії, пов'язані з полінозами, тобто пилковими алергіями, ще будуть доповнюватися грибами і надалі.
Тоді й лікування повинно бути інакшим, ніж було у попередні часи. Безумовно, історія людства знає, що гриб – природна загроза. Страшне середньовіччя серед багатьох епідемій бачило і таке.
Симбіози з тваринами. Відома, наприклад, ем, такий, до речі, симбіоз не симбіоз, а паразитичний гриб споріння, який зараз вражає злакові рослини, особливо це жито, стосується жита, ставалися епідемії в середні, середньовіччі, тривалі епідемії, коли люди, ну, скаженіли від споживання борошна, хлібних виробів з заражених токсинами спориньї. При невеликому кількості, невеликій кількості цих токсинів, які, до речі, не руйнуються при нагріванні, тобто це білкові токсини, не білкові токсини, а токсини, які не руйнуються при нагріванні. Тому хлібобулочні вироби, наприклад, в середньовіччі, були небезпечними. І такий, таке захворювання, як ергоїзм, коли люди скаженіли, От, при невеликій кількості цих токсинів грибних просто ставались такі ейфоричні психотичні розлади у людей. <clears throat> Ну, зараз токсини спорінні контролюються, звісно ж, але ніхто не застрахований від того, щоб вони теж були присутні зараз в сучасних в борошнах і сучасних хлібобулочних виробах.
А ще виявилося, гриби також можуть керувати тваринами заради досягнення своїх цілей.
Гриби кордіцепс, які ми пов'язуємо з тваринами. Всі знають, що це небезпечні гриби, ну, всі знають, спеціалісти. Знають, що це небезпечні гриби, викликають ефект зомбі у мурах. Можливо, таке ви чули, що гриб, оцей кордіцепс через дихальця, такі дихальну систему комах, заходить в ці твари, в цих, в цих комах, проростає в вигляді міцелія, доростає до головного мозку, вступає з ним в контакт і відключає всі, всю чутливість до феромонів у цих комах, і вони виконують команди гриба, а грибу треба, щоб мураха закріпилася десь на висоті і там вибрала зручну позу для гриба, звісно ж, і гриб після цього прекрасно проростає і утворює спори.
Ті ж самі гриби іншого виду можуть використовуватися і в харчовій промисловості інших країн.
Однак виявляється, що кордіцепси, знову ж таки, в світі немає нічого абсолютно безпечного і абсолютно небезпечного. Тому ті самі кордіцепси, кордіцепс китайський, вважається прекрасним енергетиком, прекрасним стимулятором, джерелом вітамінів, джерелом коферментів, джерелом мікроелементів для покращення здоров'я, для довголіття людини.
Є такий гриб, цвілевий гриб, його називають аспергіл чорний, аспергілюс нігер. На латинській мові він називається. Він, якщо поселяється в домі, викликає алергічні реакції, особливо у людей, які схильні, наприклад, до бронхіальної астми або гіперчутливості. Але, тим не менш, в промисловості з нього виготовляють, наприклад, щавлеву та лимонну кислоту. Ось цю лимонну кислоту, що ми бачимо на полицях в супермаркетах, сьогодні вона виготовляється з цього гриба аспергілюс, оскільки, як виявилося, що вихід лимонної кислоти набагато більше не з лимонів, як раніше вилучали з лимонів, а саме з цього гриба аспергілюс нігер. Окрім того, він використовується як продуцент безлічі вітамінів, особливо вітаміни групи Б, речовин, які пригнічують деяких найпростіших. От ми знаємо амебіаз, Дуже небезпечне захворювання, і речовини, які синтезує цей гриб, вбивають амебу. І таким чином також він використовується для виготовлення цих ліків.
Саме завдяки грибам ми маємо лікарські засоби для лікування різноманітних хвороб.
Грибів близько двохсот п'ятдесяти видів, які є продуцентами антибіотиків. Наприклад, гриб пеніцил, з якого у свій час Флемінг виділив пеніцилін, точніше він не виділив, а він вперше помітив, що цей грибок пригнічує ріст бактерій. На сьогодні таких грибів дуже багато. Навіть якщо взяти такі гриби, як рижики, вони продукують таку речовину, як та, яка називається лактаріовіолін, дуже складна назва в неї, але ця речовина, вона пригнічує розвиток збудника туберкульозу і активно використовується для лікування. Є безліч грибів, наприклад, акримоніум, які продукують цефалоспорини. Це антибіотики діють наподобі пеніцилінів, також дуже розповсюджені, активно використовуються в лікуванні.
А ще гриби раніше, ніж людство, створили свій власний інтернет.
Якщо повернутися до грибів, тут доречно також пригадати, наприклад, мікоризу. От якщо лишайник – це симбіоз водорості і гриба, а мікориза – це симбіоз гриба з вищими рослинами, а точніше з коріннями дерев. Це дуже цікаво, оскільки якщо зазирнути е, е, крізь ґрунтовий покрив, от уявімо, що немає ґрунту, то ми побачимо цілу мережу. Вона чимось нагадує наш інтернет, оскільки міцелій цього гриба, він переплітається з коріннями дерев і е, таким чином гриб постачає дереву, наприклад, воду, якісь мінеральні речовини, а дерево, у свою чергу, грибу надає цукри, також є органічні компоненти. І таким чином можна назвати їх співробітництво корисне співробітництво. І окрім того, цікавим видається той факт, що от ця складна величезна мережа, вона може спілкуватися між собою. Тобто за допомогою міцелію грибного дерева між собою спілкуватися можуть. Наприклад, якщо в лісі на певній території відбувся скид небезпечних речовин, отруйних, от на певному локальному місці, то е, міцелій гриба передає інформацію в іншу частину лісу і таким самим інформує дерева про, тому, про те, що треба зменшити всмоктувальну здатність коріння і не накопичити в собі ці отруйні речовини.
Ось так, за допомогою грибів наші ліси самі рятуються. Вчені стверджують, що саме завдяки цьому інтернет-процесу планета відновлює свій зелений потенціал, і ми з вами маємо безплатне постачання кисню.
До речі, найкращі заводи з переробки відходів теж належать цим дивним створінням.
Гриби – це санітари нашої планети. Якщо розглядати їх з точки зору екології, вони належать до редуцентів, тобто вони руйнують, розкладають і переробляють мертві залишки, причому як рослинні, так і тваринні. Якби не було грибів, то ми б засмітилися в купі сміття, залишків рослин та трупів тварин. Тому гриби в цьому плані очищають нашу планету. І тим самим вони приймають участь в ґрунтоутворенні, а також в утворенні гумусу. Якщо пригадаєте, це гумус відповідальний за родючість ґрунту, це дуже важлива ознака для рослин. І тому в якійсь мірі гриби можна назвати такими сполучними живими організмами, які поєднують і смерть, і життя.
Дійсно, гриби всюди присутні і в нашому житті. Весь час у нас в організмі співіснують різноманітні мікроорганізми, так звана мікробіота. Це не стабільна співдружність, а постійна боротьба за першість. Іноді перемогу можуть здобути гриби. Чому це трапляється та до чого може призвести, ми дізналися від кандидатки медичних наук Наталії Поліщук.
Є фактори, які обумовлюють те, що людина може захворіти взагалі грибков на якусь грибкову хворобу. Ну, по-перше, це зниження імунного захисту, яке може відбуватися внаслідок багатьох причин. Там антибактеріальна терапія, перенесена важка вірусна хвороба. Наприклад, зараз грибкові ураження, вони стають все більш актуальними через коронавірусну хворобу. Тобто це захворювання, яке обумовлює, обумовлює, врешті-решт, зниження імунного захисту. І тут треба сказати ще й про важкі випадки коронавірусної хвороби, які лікуються, врешті-решт, різними гормональними препаратами, потім призначають антибактеріальні препарати. І це призводить до того, що знижується захист імунний, знижується колонізаційна, так мовна, резистентність нашого організму. Наш, ми вже всі знаємо, що живе велика кількість мікробів. Вони зберігають наш імунітет, вони зберігають наше здоров'я. Але коли людина приймає велику кількість антибіотиків, то, на жаль, хороші, да, мікроби, які нам допомагають, вони гинуть. А, як кажуть, да, свято місце, воно пустим не буває ніколи. І заселяється іншими умовно патогенними або патогенними мікробами, і в частності заселяється тими ж самими грибами, які потім можуть викликати у людини там, від дерматомікозу від, до більш важких уражень.
Є ще інші фактори зараження грибковими хворобами, і про них знають майже всі. Але не кожен утримується від порушення звичайних санітарно-гігієнічних норм.
Щоб е, упередити розвиток цього захворювання, то це, по-перше, санітарно і дотримання санітарно-гігієнічних правил. Не тільки особисто гігієнічних, а і при спілкуванні з іншими людьми. І, по-друге, це підвищення свого імунного захисту, імунних своїх сил, властивостей, тобто це починаючи від таких загальних методів, да, здоровий образ життя, перебування, да, на свіжому повітрі, раціон харчування дуже важливий, і закінчуючи такими методами більш вузькими, які будуть допомагати запобігати е, інфікуванню. А що стосується лікування, то е, це такі інфекції, грибкові інфекції, які е, вимагають спеціалізованого лікування. Тобто не можна займатися самолікуванням.
Кожен з нас має бути обізнаним у питаннях балансу власної мікрофлори, бо вони надзвичайно актуальні.
Для збалансування власної мікрофлори кишківника або шкіри дійсно на сьогоднішній день дуже великий спектр препаратів. Їх дуже багато в аптеках, але до цього також треба підходити диференційовано. Якщо їх треба використовувати, їх треба пити, да, то спочатку треба е, пройти обстеження ретельне. Тому що люди купляють препарати, не думаючи, які вони за складом, а чи нужні вони їм взагалі. У людини може бути недостатньо кишкової палички, да, а вона буде приймати препарат, який буде, скажімо, їй не допоможе.
Взагалі, майже кожен відчув на собі верховенство у власній мікрофлорі грибів, а саме захворювання, що спричиняє дисбаланс мікроорганізмів.
Це мікроскопічні гриби, які вони живуть з нами, вони є представниками нашої нормальної мікрофлори. Але коли у людини знижається імунний захист, да, коли вона приймала антибіотики дуже великій кількості, вони починають нестримно розмножуватися і викликати у нас якісь дискомфортні прояви, порожнині рота, наприклад, або, скажімо, у людей з цукровим діабетом це можуть бути кандидози шкіри у складках шкіри, дуже таке неприємне стан. Але все це лікується лише тільки за призначенням лікаря.
Можна зробити певні висновки, що царство грибів має дуже багато властивостей, корисних і одночасно шкідливих, тих, що руйнують, і тих, що допомагають створювати.
Якщо розглядати шапинкові гриби, які ми дуже часто вживаємо в їжу, знаємо, що є отруйні гриби, а є і їстівні гриби, то тут слід зазначити, що На мій погляд, я б надала таку пораду людям взагалі відмовитися від споживання дикорослих грибів, тобто збирати самостійно гриби в лісі, оскільки навіть якщо людина досвідчена, тобто грибник з досвідом, який точно відрізнить бліду поганку від сироїжки або, наприклад, печериці їстівною, але тим не менш отруїтися можна і їстівними грибами також, якщо неправильно їх приготувати, не дотримуватися термічного режиму, наприклад, або е, якщо вони зібрані в, на територіях з незадовільним екологічним станом, наприклад, уздовж узбіччя, де безліч полютантів, іонів свинцю, наприклад, плюмбуму, який з вихлопними газами автомобілів може потрапити. І також на їстівні гриби, це дуже велика проблема, можуть потрапити спори отруйних грибів, тієї самої блідої поганки. Наприклад, ми розгорнули лісову підстилку, побачили їстівний гриб, печерицю або там білий гриб, і ми не знаємо, можливо, десь поруч приховалася бліда поганка, і вона залишила свої спори. Не можна вдома ніяким чином визначити, чи то отруйний гриб, чи їстівний. Існують певні методи, ми знаємо їх традиційні, народні. Занурити під час варіння грибів цибулю, якщо вона почерніє, то нібито це означає, що гриби отруйні, або срібну ложку. Це все фейки, це все недостовірна інформація, і ці методи є недієві. Будь ласка, не використовуйте ці методи для того, щоб визначити отруйність цього гриба.
Техногенно обтяжена територія нашого міста є загрозою для життя тих людей, котрі всупереч попередженням збирають гриби у лісах та лісосмугах. Буває таке.
Після того, як людина спожила якийсь отруйний гриб, є такий період, який називається безсимптомний. Тобто людина не відчуває ознак отруєння, але вже отрута починає діяти в організмі. В медицині цей період називається інкубаційний. Так от він може бути від двадцяти хвилин до чотирьох діб. Це величезна така, да, колосальна відмінність. І є така закономірність, що чим коротший інкубаційний період, наприклад, ви з'їли гриби і відразу вам стало зле, блювота, діарея, то це добре. Це означає, що отруєння пройде в легкій формі і ви швидко одужаєте. А якщо симптоми розпочалися на наступну добу або, наприклад, через дві-три доби, це дуже небезпечно. Ймовірніше за все, це отруєння стане фатальним.
Можливо, отруйний гриб або його спори все ж таки потрапили до нашого шлунка, тоді слушні поради науковиці Кристини Крупій зможуть нам допомогти.
Безліч людей вважають, що якщо вживати алкоголь під час споживання грибів, то якимось чином він зможе нейтралізувати дію цього токсину. На жаль, це не так. Навпаки, алкоголь і кисломолочні продукти, вони посилюють всмоктування цього токсину. А є навіть такі гриби, гнойовик. Отруєння цим грибом можливо лише в тому випадку, якщо людина вживає алкоголь.
Проте, на жаль, в інтернет-джерелах є навіть такі поради випити алкогольний напій, якщо ви відчули на собі ознаки отруєння грибами, наприклад, блювоту, різкий біль у животі, зниження пульсу, температура – це всі ознаки притаманні при отруєнні грибами. Ні в якому разі цього не робіть. Краще за все промити шлунок водою звичайною, випити сорбентів, обов'язково перед тим викликати швидку і прийняти горизонтальне положення, щоб не розганяти оцей токсин по організму людини. І також вживати зелений чай або підсолену воду для того, щоб поновити водно-сольовий баланс, але алкоголь ні в якому разі не можна вживати, якщо у вас спостерігаються ознаки отруєння грибами.
А ще є у соцмережах поради щодо вживання сирів з пліснявою, які іноді не відповідають дійсності. Отже, послухаємо думку спеціаліста з цього приводу.
Ці сири дуже дорогі, елітні <laughs> вважаються сири, так, елітні сорти. Наприклад, такий сир, як Рокфор. От під час того, як виготовляють цей сир разом із закваскою або після, коли вже сформована оця тверда маса, додаються спори цього гриба рокфорті, так, пеніцилум рокфорті він називається. І безліч людей цікавить питання, а чи не шкідливо вживати такий сир? Все ж таки це пліснява, це гриб. Насправді ні, там навпаки є дуже багато кальцію, протеїнів, корисних компонентів, але нещодавно вчені почали досліджувати і з'ясували, що є все ж таки невеличкий вміст токсинів, який має назву рокфортини і деякі інші андростини, токсини. Але для того, щоб їми отруїтися, треба, я не знаю, скільки з'їсти, кожен день об'їдатися цими сирами з пліснявими. На щастя, вони не являють небезпеки для людей у споживанні в невеликих кількостях.
Царство грибів, з якими ми сьогодні частково познайомилися, є загадкою природи і донині. Воно існує поруч з нами, на нас і навіть всередині нас. Воно непередбачуване і дуже цікаве. Найважливіше, як кажуть вчені, співіснувати з ним у мирі, злагоді.